Шановні, Санта-Барбара по насінню продовжується. Тільки вчора я зняв для вас відео про те, що ніхто не хоче виконувати моє замовлення. Як сьогодні зранку вже мені телефонують і кажуть: Валентине, прийдіть, заберіть своє замовлення. І знаєте, у мене така пауза. І хотів сказати, знаєте, ви десять днів мені не давали ніякої відповіді, і тяжко було з вами говорити. Е, але я промовчав чогось, не знаю. Не то, що там не хотів щось виясняти. Ну, не хотів виясняти отношення, по-перше. По-друге, знаєте, тако промовчав, бо вже в мене не було сили думати за них, чесно. Це перше. А друге, я просто розумів, що багато людей замовили у мене насіння, і я би хотів би, щоб цим людям прийшло якісне насіння. Зрозуміли? І я просто сказав їм: добре, давайте я заберу своє замовлення. Я вже замовив в іншому місці, але так як в мене, ну, постійно люди замовляють, не пропаде то насіння, ясне діло, продасться. Але давайте з вами розберемося, давайте ви мені скажіть, чого я маю десять днів чекати? І мені пояснюють. Ну, ви розумієте, в цьому році дуже маленький урожай на вродили, а насіння мало. І ми планували в цьому році продати на весь сезон, замовили об'єм. І виявляється, що вони вже цей об'єм практично продали. Тобто, що вони до весни мали продавати, то вони вже його продали. І я собі тако думаю, ну я розумію, що ви підняли грошей, все у вас добре, але чого ж просто такому простому чоловіку, як я, не сказати: Валік, не буде насіння, тому що його зараз мало. Ти хочеш взяти на вес, а нам вигодніше розфасувати його по п'ять-десять грамів, продати там в три-чотири рази або в п'ять разів дорожче. Чого так не сказати? Але я вже не став це все, знаєте, там розка-, розмусолювати і кажу так, давайте е, те насіння, яке ви мені підготовили, все. І вони це зробили. Тому, ну, що я вам можу сказати? Ну, якось так. Тому буду все одно в них також замовляти, просто вже буду дивитися, що вони і по чому хочуть. Тому що, ну, ви поняли. Я просто чого з ними так довго мучився, тому що я знав точно, що в цих людей дійсно таке насіння, як вони заявляють. Тому що замовляєш в іншому місці, я його не сіяв. Розумієте? Я знаю, що там схожість буде добра. Але от, чи там дійсно ті сорти, не зрозуміло. Добре. Ладно. В принципі, ви зрозуміли мої думки. Тут в основному помідори, тут в основному капуста, базилік, перчиця, перець, тут баклажани, тут є огірок, тут є Баклажан я сказав. Перчиця. Різні помідори дуже. Навіть цибуля є. Халцедон, до речі, замовив одній людині. Ну, якось так. Тому, шановні, якщо вас щось цікавить з насіння, пишіть мені, дзвоніть. Надіюся, ми з вами домовимося і це буде дуже швидко. Щось підскажу, щось розкажу, а для стабільних підписників я скажу, що, на мою думку, цього року потрібно вкладати максимум в розсаду овочів. Максимум. Тому що невеликі затрати і гарні прибутки. Але при умові, що відповідально працювати. Я думаю, що через день-два, може трошки більше, я вже е, познімаю для вас цікаві відео, конкретні, де буде розказано, показано, як вирощувати розсаду овочів. Е, Я думаю, що це буде таке відео, яке вам буде дуже цікаве, і ви зможете для себе підкреслити там багато що і навчитися. Це буде класний старт для вашої кар'єри в агробізнесі на овочах. Ви бачите, як я сказанув. Ну ось так. Добре, шановні, я бажаю вам всього найкращого. Вітаю вас з наступаючим Різдвом. Бажаю миру, щастя, щоб Бог помагав всім нам, щоб в нас було все добре і ми були нормальними людьми. Тому що якщо ми будемо нормальними, будемо старатись, то і буде нам Бог помагати. Якщо ні, ви розумієте. Добре, всього найкращого. Якщо вас цікавить насіння овочів, помідор, перців, нашого перцю Геркулес або іншого на вагу для розсади овочів, баклажанів, перчиці, базиліку, капусти ранньої, пізньої, цвітної, синьої, дзвоніть, пишіть, я скину вам асортимент. Ну, якось так. Просто хочете проконсультуватись, також дзвоніть, пишіть, щось підскажу, пораджу. Якщо я не буду знати відповіді на ваше питання, я вам підскажу, до кого звернутися. Ну, якось так. Пока.